І сталося, як увесь народ закінчив переходити Йордан, то сказав Господь до Ісуса, говорячи: «Візьміть собі з народу дванадцять мужів, по одному мужеві з племені, і накажете їм, говорячи: Винесіть звідси із середини Йордану, із місця, де міцно стояли ноги священників, дванадцять каменів, і перенесете їх із собою, і покладете їх на нічлігу, що в ньому будете ночувати цієї ночі”. Для ізраїльтян було важливо ніколи не забувати про це велике чудо. Тому для того, щоб ізраїльтяни запам'ятали, як він діяв заради них у цей історичний день, Бог звелів їм спорудити пам'ятник із дванадцяти каменів. Цей пам'ятник увіковічнив перехід багатьох тисяч ізраїльтян по сухому дну Йордану. Господь сказав Ісусові Навину звеліти дванадцятьом попередньо вибраним чоловікам принести дванадцять каменів із дна річки на місце їхнього першого нічного табору. І покликав Ісус тих дванадцятьох мужів, що настановив з Ізраїлевих синів по одному мужеві з племени, та й сказав їм Ісус: «Підіть перед ковчегом Господа, Бога вашого, до середини Йордану і підійміть собі кожен на плече своє одного каменя за числом племен Ізраїлевих синів, щоб то було знаком між вами, коли взавтра запитають ваші сини, говорячи, що це у вас за каміння? То скажете їм, що була відділена йорданська вода перед ковчегом Господнього заповіту. Коли він переходив у Йордані, була відділена йорданська вода. І будуть ті каміння за пам'ятку для Ізраїлевих синів аж навіки. І зробили Ізраїлеві сини так, як наказав Ісус. І понесли вони дванадцять каменів із середини Йордану, як говорив Господь до Ісуса, за числом племен Ізраїлевих. І перенесли їх із собою до нічлігу та й поклали їх там. Закликавши до себе дванадцять представників різних племен, Ісус Навин віддав їм відповідні розпорядження. Вони мали повернутися на середину Йордану та винести кожен по каменю на плечах. Ці камені будуть повсякчасним нагадуванням про Боже діяння щодо переправи ізраїльтян через Йордан, а також ефективним засобом для передавання знань їхнім дітям. Дванадцятеро чоловіків відреагували миттєво і безумовно. Так, вони могли боятися повернення в Йордан, адже не знали, скільки ще часу він залишатиметься сухим. Однак, якими б не були їхні страхи, вони їх відкинули і, не вагаючись, виконали веління Бога. А інших дванадцять каменів поставив Ісус у середині Йордану на місці, де стояли ноги священників, що несли ковчега заповіту, і вони там аж до дня цього.
Ісус Навин також приєднався до цих чоловіків, і поки вони виносили великі камені з дна ріки на берег, він поставив дванадцять каменів на самому дні річки, щоб позначити те місце, де стояли ноги священників, що несли кивот завіту. Це, вочевидь, було власною ініціативою Ісуса Навина і засвідчувало його бажання мати своє особисте нагадування про Божу відданість на самісінькому початку завоювання Ханаану. А священики, що несли ковчега, стояли всередині Йордану аж до закінчення всього, що Господь наказав був Ісусові сказати народові згідно з усім тим, що наказав був Мойсей Ісусові. А народ квапився і переходив. І сталося, як увесь народ скінчив переходити, то перейшов Господній ковчег та священники перед народом. І перейшли Рувимові сини й сини Гадові та половина племени Манасіїного, озброєні до бою, перед Ізраїлевими синами, як Мойсей говорив був до них. Коло сорока тисяч озброєних вояків перейшли перед Господнім лицем на війну до Єрихонських степів. Того дня звеличив Господь Ісуса на очах усього Ізраїля, і стали боятися Його, як боялися Мойсея по всі дні його життя. І сказав Господь до Ісуса, говорячи: «Накажи священникам, що носять ковчега заповіту, і нехай вони вийдуть з Йордану». І наказав Ісус священникам, говорячи: «Вийдіть з Йордану». І сталося, коли священники, що несли ковчега Господнього заповіту, вийшли всередину Йордану, а стопи ніг священників відірвалися від нього, щоб стати на сухому, то вода Йордану вернулася на своє місце і пішла, як учора, позавчора, по всіх його берегах. Все, що наказав був Господь Ісусові, було виконано. В очікуванні наводнення Йордану автор знову озвучив деталі переходу. Священники і ковчег залишалися серед Йордану, поки народ переходив поспішаючи. Озброєні чоловіки трансйорданських племен, не обтяжені сім'ями та іншим добром, йшли попереду. Щойно люди перейшли Йордан, особлива місія зі спорудження пам'ятника була завершена, священники вийшли на берег. Вони йшли попереду і позаду, а потім знову вийшли поперед народу. Йорданська вода відразу повернулась. Отож, усі племена взяли участь у переході, хоча племена Рувима і Гада і половина племені Манасії вислали лише своїх представників. Решта цих двох з половиною племен залишалися на східному боці Йордану, щоб оберігати свої домівки та міста.
Кількість чоловічого населення тих племен віком від двадцяти років і вище складала сто тридцять шість тисяч дев'ятсот тридцять чоловік. сорок тисяч збройного люду складали двадцять дев'ять відсотків дорослого населення чоловічої статі, а це менше як третина всіх їхніх дорослих чоловіків. Олександр Макларен написав: це було щось надзвичайне, коли в один момент нестримний потік понісся вперед, щойно було відпущено віжки. Немов той кінь, який несамовито прагне на свободу, каламутні води ринули вперед, і невдовзі все вже виглядало, як і колись, за виключенням нової скелі, спорудженої руками людини, довкола якої неслася вода. Можна лише уявити, як почувалися ізраїльтяни, які стояли на березі ріки і споглядали бурхливий потік, що в одну мить наповнив водою дорогу, якою вони щойно переходили Йордан, а тоді дивилися на інший берег, де стояли ще цього ранку. Вороття вже не було, нова і захоплива частина життя їхнього народу розпочалася. А народ вийшов із Йордану десятого дня першого місяця, та й таборували у Гілгалі, на східному боці Єрихону. А дванадцять тих каменів, що взяли з Йордану, Ісус поставив у Гілгалі. Однак для роздумів часу не було. Ісус Навин повів людей у Гілгал, що приблизно за дві милі від Єрихону, де вони розклали свій перший у Ханаані табір. Там вони, власне, й виклали ті дванадцять каменів, що взяли були з Йордану, вочевидь, у формі невеликого кола. Назва Гілгал означає коло і могла походити від кола з каменів, які мали велике значення для язичників і які колись стояли там. Якщо це дійсно так, тоді викладене коло з каменів ізраїльтян, яке увіковічувало величне діяння Бога, цілковито унеможливлювало подальше ототожнення язичників із цим місцем. І сказав він до Ізраїлевих синів, говорячи: коли завтра запитають вас ваші сини своїх батьків, говорячи, що це за каміння, то познайомте ваших синів, говорячи, по сухому перейшов був Ізраїль цей Йордан, бо Господь Бог ваш висушив воду Йордану перед вами, аж поки ви не перейшли, як зробив був Господь, Бог ваш, морю Червоному, яке він висушив перед нами, аж поки ми не перейшли. Метою спорудження пам'ятника з каменем була педагогічною. Він мав нагадувати майбутнім поколінням ізраїльтян про те, що Бог перевів їх через Йордан, як колись їхніх батьків через Червоне море. Але як майбутні покоління мали здогадатися, що означають ці камені? Відповідь очевидна. Батьки мали розповідати своїм дітям про Божі шляхи і всі його діяння.
Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. Єврейський батько не мав права відсилати свого допитливого сина до левита, аби той отримав відповіді на свої запитання. Сам батько мав на них відповідати. Щоб усі народи землі пізнали руку Господню, що сильна вона, щоб боялися ви Господа Бога вашого по всі дні. Однак, окрім здійснення функції наочної ілюстрації до розповідей батьків своїм дітям, ці пам'ятні камені виконували ще одну і значно важливішу функцію, щоб усі народи на землі знали руку Господню, що вона могутня. Коли ізраїльські родини проводили свою першу ніч на цій землі, їхні серця були, мабуть, сповнені непевністю та страхом. Гори, які здіймалися круто вверх на заході, здавалися неприступними і небезпечними. Та коли народ дивився на дванадцять каменів, взятих із Йордану, то нагадував собі про те, що Бог вчинив щось дивовижне для них того дня. Тож вони могли безумовно довіряти йому і щодо наступних своїх днів.